Правила для ВПО знову перепишуть, хто отримає право на грошові виплати. В Україні готують розширення списку категорій ВПО, внутрішньо переміщених осіб, які зможуть автоматично отримувати державні виплати. Таких категорій різко поменшало з 1 березня, але тепер правила збираються знову переписати. Вже було розроблено відповідні зміни до постанови Кабінету міністрів, повідомили в Міністерстві реінтеграції 18 березня. Йдеться про так звану допомогу на проживання в розмірі 2000 гривень на кожного дорослого та 3000 гривень на дитину чи особу з інвалідністю на місяць. Уряд напрацьовує розширення переліку категорій ВПО, які зможуть отримувати держдопомогу. Вже розроблено пропозиції змін до постанови, якою затверджено порядок надання допомоги на проживання внутрішньо переміщених осіб, заявили в міністерстві. Які категорії ВПО хочуть включити до нового списку для виплат? Низка переселенців зможе отримувати виплати, незалежно від рівня доходів сім'ї. Це діти, влаштовані у ній патронатного вихователя, вихователів. Діти, тимчасово влаштовані сім'ю родичів, знайомих, прийомну сім'ю, дитячий будинок сімейного типу. Особи з інвалідністю 3 групи. Тяжкохворі особи, яким не встановлена інвалідність. Ще кілька категорій ВПО зможуть претендувати на допомогу, якщо середньомісячний сукупний дохід на одного отримувача в сім'ї не перевищує 9444 гривень. Це особи передпенсійного віку. Люди, які доглядають дитину до 3 років або дитину до 6 років, яка потребує догляду. Особи, у складі сім'ї яких є діти до 18 років або до 23 років, які є студентами денної чи дуальної форми навчання у закладах професійно-технічної, професійної вищої та вищої освіти. При цьому період подання заяв на перепризначення виплат для ВПО також пропонується продовжити. Новий крайній термін планують встановити на 30 квітня 2024 року. Нагадаємо, за чинними правилами, з 1 березня 2024 року були автоматично продовжені виплати виключно для ВПО, які належать до найбільш вразливих категорій. Зокрема, йдеться про пенсіонерів, у яких станом на 1 січня 2024 року розмір пенсії не перевищує 4 прожиткові мінімуми для людей, які втратили працездатність, тобто 9444 гривня. Людях з інвалідністю А або 2 групи, дітей з інвалідністю віком до 18 років, тяжкохворих дітей, дітей-сирот та дітей, позбавлених батьківського піклування, людей з їх числа віком до 23 років, а також батьків-вихователів та прийомних батьків.
Дітей, які прибули без супроводу батьків. Вагітних із 30 тижня вагітності. Сім'ї з дітьми до 14 років, які не мають можливості відвідувати виховні навчальні заклади або навчання відбувається у гібридному форматі, офлайн та онлайн, тому батьки не мають змоги працювати. Сім'ї, в яких один із членів сім'ї доглядає особу з інвалідністю А і групи. Сім'ї, в яких один із членів сім'ї доглядає дитину з інвалідністю віком до 18 років або важко хворою дитиною.